Потужні землетруси, які спричинили значні руйнування на південному сході Туреччини, запустили ланцюжок таких самих явищ по всьому світу. За останню добу зафіксовано понад двісті землетрусів на всіх континентах, близько половини магнітудою понад чотири бали. Рівень глобальної сейсмічної активності на всіх трекерах відзначений як стабільно високий. Чи варто чекати поштовхів на території України та які регіони найбільш сейсмічно вразливі? Розбираємось у цьому відео. Перші землетруси, що сталися в Туреччині вранці шостого лютого, були дуже сильними, близько восьми балів. Вони зачепили Ірак, Ліван, Іорданію, Ізраїль. Число загиблих у Туреччині перевищило три тисячі людей. Понад двадцять тисяч постраждали. Багато жертв і в Сирії – близько півтори тисячі. Деякі населені пункти повністю знищені. Природа землетрусів така. Зовнішній шар землі розбитий приблизно на п'ятнадцять тектонічних плит. Вони рухаються досить повільно щодо одна одної, зазвичай на кілька сантиметрів на рік. Але це все одно викликає деформацію на межах плит, що призводить до землетрусів.
Когда плиты сходятся, одна из них начинает наползать на другую. В некоторых местах плиты смыкаются, в местах смыкания накапливается потенциальная энергия. Там, где сомкнувшиеся плиты сдвигаются, накопленная энергия освобождается в виде землетрясения.
Землетрус у Туреччині призвів до геологічного зрушення. Літосферні плити перемістилися на три метри. Загальна величина розлому склала понад сто п'ятдесят кілометрів, що запустило безліч інших процесів. Це може бути цунамі, виверження вулканів, екстремальна зміна температури. Так, Служба цивільної оборони Італії вже оголосила про небезпеку цунамі на півдні країни. Науково-дослідний інститут Нідерландів, який займається сейсмічною активністю, прогнозує, що афтершоки, тобто повторні поштовхи, ймовірні найближчими днями та, можливо, тижнями. сьомого лютого землетруси магнітудою понад п'ять балів сталися знову на сході Туреччини, а також у районі Курильських островів, в Індонезії, на Маріанських островах. Поштовхи меншої потужності зафіксовані в С Ш А. У північно-західній частині штату Нью-Йорк стався найсильніший землетрус за останні сорок років, магнітудою близько чотирьох балів. Поштовхи були в Казахстані, Чилі, Пакистані, Панамі, Італії, Індонезії, Сальвадорі, Румунії та Польщі. За словами експертів, в Україні також ймовірні землетруси.
Україна має свої небезпечні зони, і, зокрема, це є зона Вранча, яка розташована недалеко від границі України, на території Румунії. Там відбуваються глибокі, нетипові для світу землетруси. Глибина таких вогнищ цих землетрусів досягає ста вісімдесяти кілометрів. Так як зона Вранча найближче біля нашої границі, там, де е, південний захід Одеської області, то очевидно, що ці райони є найнебезпечніші.
Зона Вранча – це сейсмоактивна зона на ділянці стику південних та східних Карпат. Тому найбільш вразливими вчені вважають саме західні, південно-західні та південні регіони. Також у зоні ризику Крим, який має власні сейсмоактивні зони, зокрема південне узбережжя.
В центральной части территории Украины, в частности в пределах украинского щита, за последние столетия достоверно зафиксировано лишь несколько землетрясений с малой глубиной очагов и невысокими магнитудами. Эти землетрясения носили локальный характер сейсмического воздействия. Самым сильным в восточной части Украины считается землетрясение тысяча девятьсот тринадцатого года вблизи Купянска.
У той же час, незважаючи на те, що схід України не є сейсмічно активним, там ведуться активні бойові дії. За словами експертів, постійні вибухи та обстріли можуть стати причинами землетрусів, але ймовірність досить мала.
На сейсмічну активність як таку не може вплинути, тому що це довготермінова оцінка того, які сейсмічні події можуть відбутися. Але в конкретному місці, очевидно, скажімо, можуть бути такі ефекти, які були в Кривому Розі, коли вибухи на шахтах провокували місцеві землетруси, які були пов'язані з обвалами виробіток.
Щоб врятуватися під час землетрусу, треба намагатись залишити будівлю, в якій ви знаходитесь, тому що панельні будинки можуть обвалитись, як це сталося в Туреччині. Якщо ви знаходитесь на вулиці, постарайтесь відбігти якнайдалі від будівель, адже травми можна отримати навіть уламками скла.